Блок тринадцять. Васильович, прошу.
Про відміну рішення тридцять восьмої сесії восьмого скликання номер тринадцять шістдесят три від двадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року з заявою Гмури Надії Дмитрівні, що діє за дорученням від Кучми Петра Васильовича. Про надання дозволу продаж щодо продажу земельної ділянки С Г призначення для ведення фермерського господарства фізичній особі Кучму, Кучмі Петру Васильовичу. І е, просить дати дозвіл щодо продажу даної земельної ділянки селянсько-фермерському господарству Кучмі Петру Васильовичу. Тобто <clears throat> попередньо було прийнято рішення щодо продажу земельної ділянки, яка перебувала у відповідності до виданого державного акту на право постійного користування Кучмі Петру Васильовичу. Ми були прийняли рішення. Однак, так як зараз є зареєстроване інше речове право, право постійного користування за юридичною особою селянсько-фермерським господарством Кучми Петра Васильовича, ми маємо е, прийняти тут відмінити, а тут прийняти дане рішення в зв'язку з
Угу. Правильно.
е, що ділянка зареєстрована за юридичною особою селянсько-фермерським господарством.
Угу. Угу. То все, голосуємо.
Голосуємо.
Башко.
За.
Оскаревич.
За.
А, <laughs> що ти ж? За. Тижай. За. Владика відсутній. Надія відсутня.
Слідуючий чотирнадцятий блок.
Наступне.
Поновлення договору <clears throat> особисто строкового сервітуту за, за заявою ФОП Кравчук е, О А е, в селищі Красне по вулиці Привокзальна площею нуль нуль двадцять га для розміщення обслуговування газетного кіоску. Е, є договір про встановлення особисто строкового сервітуту, а він стосується розміщення малої архітектурної форми Е, дане питання я би вважаю, вважаю, мало би розглядатися в присутності архітектора, так як мала архітектурна форма, розміщення малих архітектурних форм це більш стосується питання архітектури.
Угу.
Тому я далі не готовий коментувати щодо поновлення даного договору і розміщення малої тої архітектурної форми.
Угу.
Ну, дане питання, я думаю, розглянути. О, ви вже дивіться самі, що
Так,
То не буде на
ви
Ну,
сесії?
що?
відкласти, я думаю, що
Знімаємо те питання, чи як?
знімаємо.
з присутністю архітектора і щодо коментарів щодо розміщення даної малої архітектурної форми і щодо заключення дальше, подальшого договору особисто строкових сервітутів.
Тоді як, то ми голосуємо за зняття того питання, чи як?
Пере, перенесення на інше засідання комісії з запрошенням архітектора і
Так? Пере...
Ну, ми зараз знімаємо, на ту сесію знімаємо через те, що...
ну, якось так.
Е, підписати, що знімаємо, так?
Так, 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 за то проголосуємо.
То не голосуємо.
Ну, за те, щоб зняти.
Щоб зняти, проголосуйте.
Зняти. А, щоб зняти.
Так.
Те дане питання з голосування.
Е,
За.
як ви кажете?
Зняти дане питання з голосування.
Так, що, знімаємо це питання з голосування.
Щоб. Так.
Так, Башко.
За.
За. Нестерович.
За.
За. Тижай. За. Владика відсутній. Магера відсутній.
Чайте додатковий договір Кутянської.
Голосуємо. Так. Е, зняти питання.
Чи зараз тяжко здибати?
А я вам дала договір, але більше нічого не
Додатково. Має бути
Прізвище
мала.
додатково.
п'ятнадцяте
Ще
Ну, я на
це.
я все, що мала, те ще можу взяти.
комісії вже з півгодини.
Там не було припинення договору. Я більше нічого більше не мала.
Або чотирнадцятий рік ще додатковий номер.
Ага, ну, дай пішла.
Прошу.
Далі.
Наступне.
п'ятнадцяте.
Розірвання договору оренди землі за заявою Кутянської Уляни Ярославівни площа нуль кома нуль
Що там?
М?
триста чотирнадцять га для обслуговування
Що там? Кітянська Уляна.
Що таке
магазину в селі Андріївка. В зв'язку з тим, що даний магазин не
Тянська Уляна.
Ага, ага, все, все.
функціонує. Заява була подана від Гула Ярослава Васильовича, який діє за довіреністю Кутянської Уляни Ярославівни.
Ну, не знаєш?
Голосуємо.
Питай там.
Ні, ні, бо там, там і спорне питання, там розумієш, а? Так. Там е, вона хоче відмовити.
Будівля.
Тобто є е, суть в чому.
Василь, поясніть.
Був укладений договір оренди, є приміщення магазину. На даний момент магазин не фун-, фун-, ну, не, не веде ніякої діяльності, там він не функціонує, але приміщення є у власності. Так я розумію?
Ну так.
І е, земельна ділянка є. Людина хоче, щоб не сплачувати орендну плату, щоб ми розірвали даний договір оренди.
Але там є будівля, так?
Але там є приміщення, яке перебуває у її власності.
Та є проблеми, що вона не веде ніякої діяльності. Може зменшити
А там яка?
орендну плату. Як ви кажете? Як?
Ділянка є? Є.
Є. Ну не веде ніякої діяльності, ну то свої проблеми.
Податок треба платити, так?
Треба податок треба платити, то резинне.
Ну, а як?
Може зменшити її трошки ще?
Вона подивиться, скільки вона там має.
Ладно, все, що я знаю.
Все, подивіться, скільки вона там має і що там можна зменшити.
Що можна по мінімальному.
Ну, однозначно треба буде платити. Я думаю, що то
чотири відсотки. Там була додаткова угода.
чотири відсотки, так?
Угу.
Так, орендна плата чотири відсотки. Враховуючи е, сьогоднішній е, оцей нормативну грошову оцінку, яка е, на сьогоднішній день становить двісті п'ятдесят шість чотириста дев'яносто, Тих чотири відсотки становить десять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять тисяч.
На рік.
десять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять гривень на рік.
На рік.
То скільки на місяць? вісімсот?
Так.
Так, так.
Зменшити?
Та куди ти маєш? дев'ятсот?
три відсотки.
Три відсотки.
Мінімум, мінімум є три відсотки.
Вони хочуть повністю розірвати, розумієш?
Ну повністю не можна, ну.
А мають зараз договір на чотири відсотки.
Я розумію.
А хочуть повністю розірвати, бо не ведуть діяльність.
Ну то то їхні проблеми, що вони не ведуть. Ну, я собі так думаю.
Ну там.
Ну нехай продадуть, нехай дадуть в оренду комусь, ну, ну, ну щось за землю треба платити, ні?
Ну, ви то обговорюєте, так?
Ну.
Ви то як,
Просто нас ні, ніхто не, не зрозуміє, що ми.
як члени комісії
Є земельна ділянка, є нерухомість, є договір оренди.
Що ми. На, на.
Та то під такий шумок можуть багато почати.
Так, так, так.
Я ліса роблю, давай не платити.
Ну, ну так, не веду ніякої діяльності. Ну, то не ведеш, ну то твої проблеми.
Добре, що мінімум три відсотки та все?
Ну, якщо можете внести, прийняти рішення щодо е, внесення змін в договір, е, укладення додаткової угоди е, з
Ну давайте, три відсотки буде добре, що?
буде інший договір.
М?
З Андріївкою, то буде з Красним на тридцять.
ну, внесення змін, заміни сторони Андріївської сільської ради на Красненську селищну раду і заміни е, внесення змін в частині е, орендної плати з чотирьох відсотків
Заміна сторони кратності.
На три.
на три відсотки.
Бо там же їх як влаштовує чи не влаштований собі думає, чи як.
Зменшенням трьох відсотків.
Голосуємо?
Ні, комісія пропонує, пишіть те, що ви пропонуєте, викладайте, за то голосуєте.
Ну, ми, то вже було озвучено, що, що ми...
Ну, але треба записати як голосування.
Добре, це мусимо підписати, що тут.
Угу.
Е,
Тобто комісія не, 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 не рекомендує розривати даний договір, рекомендують зменшити орендну плату в зв'язку з тим, що не ведеться діяльність в розмірі трьох відсотків.
А рекомендує трьох відсотків.
Мінімальний.
Мінімально.
Пиши.
е, м,
Комісія рекомендує
Так, як
зменшити розмір орендної плати на три відсотки.
З чотирьох на три.
встановити орендну плату у розмірі трьох відсотків. Мінімум.
В тому розпорядженні треба дати чи
Це
Так?
все, добре.
Голосуємо.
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 Баков.
За.
Нестерович. Ж. За. Владика. Відсутня. Надія відсутня. Наступне питання.
шістнадцять.
Затвердження проекту землеустрою відведення земельної ділянки для будівництва, обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель, споруд компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку, що розташовано е, в селищі Красне по вулиці Золочівська, площею нуль сорок чотири шістдесят сім га, кадастровий номер сорок шість двісті шість п'ятсот п'ятдесят три два нуль нуль п'ять нуль нуль два нуль п'ять сорок.
Те, що ми
Земельна ділянка е, по вулиці Золочівській є сформована. Це ділянка, яка йде на земельні торги. Е, відповідно е, до наявної нормативно-грошової оцінки з даним цільовим призначенням, орендна плата е, в розмірі трьох відсотків
Угу.
становить сто шістнадцять тисяч триста дев'ятнадцять гривень шістнадцять копійок в
Правильно?
під комерційну діяльність.
рік.
Ну.
Комерцію.
Що?
Ну, зараз е, маємо визначити, е, затверджуємо дан, даний проект відведення, встановити, яка орендна плата, який термін е, орендної оренди. Ну, так як дана земельна ділянка є е, включена в перелік для продажу права оренди. Буде виставлятися.
Угу.
Що рекомендується?
На який термін?
Ну, який термін? десять років, сім років, е,
Та десять, я думаю. Та десять, а що тут сім?
Ну, то добре, десять беремо, так?
десять років, так?
десять.
Ну.
Стартовий, з якої будуть стартувати земельні торги, орендна плата з трьох відсотків.
З трьох відсотків, так.
Ну, з мініма... з мінімального, я думаю, нехай
Нехай
Як будуть претенденти, воно буде
так, так.
Буде вище.
з- зростати
Так.
буде та, воно піде, якщо буде.
і буде, ну, ми не знаємо, який там буде кінцевий. Ну, міні-
Результат.
Ну так,
мінімум є три відсотки.
три відсотки.
Буде більше, буде більше, як там визначаєте. Решта кажіть, не знаю. Ваші пропозиції, ваші.
Що десять.
Років десять і, і, і старту три, три проценти.
І стартова три відсотки, так. То вписувати під тим.
Ну, я пишіть. Я пишу собі, ви собі пишіть.
десять.
Років.
Три відсотки.
Три відсотки.
Сума сто шістнадцять тисяч сто шістнадцять триста дев'ятнадцять шістнадцять копійок.
Сума сто шістнадцять,
дванадцять гривнів шістнадцять, триста дев'ятнадцять гривнів шістнадцять копійок.
триста дев'ятнадцять.
Тисяч гривень.
шістнадцять копійок.
О, чекай, вже
сто шістнадцять триста дев'ятнадцять гривнів шістнадцять копійок.
Тисяч гривень. А то вже не рішив. Я вже написав пропозицію.
шістнадцять ко, хто за? Голосуємо. Башко.
За.
Нестерович.
За.
Сіжай. За. Відсутній Владика. Є. Наступне питання.
Е, Про віднесення земельних ділянок на території Красненської селищної ради до самозалісених у відповідності до подання Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, яке е, ідентифікує земельні ділянки в кількості шість штук на е, загальну площу тринадцять гектарів шістдесят три п'ятдесят вісім га.
Угу.
Е, Зразу е, хочу сказати, що в частині площі чотири кома двадцять чотири п'ятдесят вісім, е, відповідно до даного листа, який вони зазначають, що земельна ділянка село Безбруди, е, с- е, надають географічні координати місця розташування даної території. Дана територія знаходиться е, в межах Буської територіальної громади. Тобто ми цю територію не можемо розглядати, це не є наша компетенція, тому е, ми можемо тільки розглядати земельні ділянки в частині площі нуль сімдесят два га, в частині площі один тридцять три га, в частині площі п'ять га, в частині площі нуль сім га, в частині площі один гектар шістдесят
Не наша компетенція.
Знімай собі.
чотири га.
Супер. Має.
Ну, е, при розгляді даного питання на сесії просять за-, закликати, запросити представників постійних лі-, лісокористувачів, які здійснюють
Треба руки вивертити.
Угу.
лісогосподарську діяльність на території громади. Тобто в частині оцих чотири, е, п'яти, е, ділянок які стосуються нашої компетенції розгляду на території нашої Т Г. Там діяльність здійснюють Д П «Ліси України» і чи, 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 в частині там Галсільліс.
Угу.
Ну, далі питання розгляду прийняття рішення комісії щодо віднесення даних земель до самозаліснених і подальше виготовлення там е- документації землеустрою щодо подальшої там. Що комісія розглядає?
Так, далі. Що комісія?
Я думаю, винести тут на сесію і нехай це, при- за- запросити представників м, Галсільлісу і Ліси України, нехай, нехай пояснять нам
Тобто скла... на момент розгляду питання на винесення на розгляд сесії з- зробити запрошення е- лісокористувачів, які здійснюють лісогосподарську діяльність е-
Сесії нехай, щоб озвучити те питання.
по сусідству даних е- територій, і дане питання виставити на розгляд сесії.
сесії.
Так?
Депутатів нехай.
Угу.
Так, Андрій Васильович?
Записати, так? Так. Прошу.
Щодо віднесення даних ділянок
Е, писати повністю чи на розгляд сесії, ну, то питання.
Винести дане питання на розгляд сесії. Депутатів.
І запросити представників, так?
сусідніх ділянок, які примикають.
Все, голосуємо.
І, ні, ні, і, за- і запросити.
Що ти кажеш?
Тобто о, з розгляду е, оцю е, е, ділянку чотири двадцять чотири п'ятдесят вісім зняти з розгляду, бо вона не на території нашої Т, а ці решти сімдесят два, п'ять, один, тридцять три, нуль сім, гектар шістдесят чотири.
Дописати ще просто. І запросити зняти. Ага.
Питання їх щодо віднесення розглядати на сесії.
Ви вже прочитайте на сесії, то воно як е, тільки блок в тому
Так.
Угу.
розпорядженні.
Добре тоді.
Ставимо, голосуємо, так, ставимо на голосування.
Голосуємо. Питання на розгляд сесії. Башко.
За.
Нестерович. Тужень. За. Владика відсутній. Магія відсутній.
Наступне питання.
Е, Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок. Земельна ділянка е, кадастровий номер сорок сорок шість двісті шість вісімсот двадцять два нуль нуль три нуль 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 сімдесят чотири. Е, Дана потреба виникає щодо виготовлення е, даної документації землеустрою щодо поділу даної земельної ділянки з тих причин, що е, є розроблений детальний план території для села Задвір'я, який визначає е, розміщення кладовища
Угу.
в частині площі цієї земельної ділянки. Відповідно, земельна ділянка має площу тринадцять кома дев'яносто два сорок один га, а територія кладовища відповідно до даного розробленого і затвердженого детального плану, так, якщо подивитися, має територію два п'ятдесят вісім нуль шість.
Угу.
Оце територія межі тої ділянки, яка є, яку треба розділити. Площа, оця ділянка площею тринадцять з чимось, е, та, тринадцять дев'яносто два сорок один.
тринадцять дев'яносто два.
Тобто нам треба розділити її фактично на чотири частини, визначити одну територію, яка буде виділ в майбутньому, буде відведена під кладови-, кладовище, е, під заїзд до того кладовища, відповідно, ще лишиться дві території е, в частині земель С Г призначення, які в дальнішому будуть чи будуть передані для учасників АТО, чи, ну, то вже в подальшому, як вже будуть ті ділянки сформовані, що ми далі будемо вже комісія як визначить, так і далі буде.
То в майбутньому вже.
Голосуйте щодо надання дозволу на поділ тої ділянки.
Так, голосуємо. Башко.
За.
Нестерович.
За.
Кизей. За. Дякую. Відсутній Владика і Надія відсутня. Наступне питання.
Останнє.
Все? Нічого собі, так швиденько.
Без
Все, так?
Так.
Дякуємо вам.